Вітаю вас на каналі Моя Оселя, і це сьома серія із покрокової інструкції по встановленню теплиці Мрія. В даній серії я хочу розповісти вам про механізм закривання форточки. Після того, як були зібрані всі арки, перев'язані між собою, дійшла черга натягування троса. Як влаштована дана система? Получається, що у нас трос отут на барабані намотаний шість витків має. п'ять повних і шостий такий. От, це дає нам е, можливість е, фіксувати форточку в будь-якому положенні, щоб вона не закривалась вітром сама по собі. А в те положення, в якому зупинилась ручка, щоб вона як в колодязі коловорот не крутилася, щоб вона зупинялась в будь-якому положенні. От. Але хочу сказати, що, мабуть, шість витків мало, треба їх більше робити, тоді буде цей ефект кращим. Але якщо нема вітру, то це дійсно працює. Так от, як правильно намотати е, трос і взагалі як це працює? Система така. У нас отам уверху є отакий бігунок. І виходить, що у нас кінець троса з'єднаний з однієї сторони, а інший кінець троса з іншої сторони. Получається, що коли ми крутимо ручку в одну сторону, цей трос тягне в цю сторону, коли крутимо ручку в іншу сторону, то цей трос тягне цей механізм в другу сторону. От. Через те, що ця система не є досконала і при сильному вітрі форточка може відкритися, для того був зроблений отут отвір і, і такий вставлений сюди болт, це є запобіжник від несанкціонованого відкривання. Так, ось все. Витягнув болт, тепер крутим, і воно відкриває. Крутим в іншу сторону, закриває. От. Якщо не треба, треба зафіксувати, щоб точно ніде форточка не ворушилася, вставляємо сюди болт і все, ручка за, зафіксована.
Так. Ось о, виліз. Внизу барабан намотаний шість раз. Коротше, починаємо. Потім йде трос знизу вверх. Ось йде, йде, йде. І він ось сюди приходить. Тут два ролика. А в другому кінці один ролик. Так. Получається, що ось отут на цій фігні, яка їздить вперед-назад, з одної сторони прикріплений трос на хомуті. І отак він йде сюди до цього ролика. З цього ролика йде вниз. Там обматує барабан шість разів і піднімається знову вверх до другого вже ролика отут. І от другого ролика він натягнутий напряму аж туди до того ролика. І от того ролика вертається до натяжителя, до талрепа оцього маленького. І з другої сторони приєднується до механізму, до цього толкателя форточки. Сподіваюсь, що доступно розповів. От. Так, ось форточка закрита. Починаємо крутити ручку. Крутимо в одну сторону ручку, і оцей толкач сунеться по цій трубі в край. От, і толкає форточку, і таким чином вона відкривається. Крутимо в другу сторону. Форточка закривається. Трамвай поїхав в другу сторону. Так. Все. За те, що виліз і сняв вам, ставимо лайки. До побачення.